Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 17 жовтня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступи під час передвиборчих заходів у містах Ла-Кросс та Грін-Бей штату Вісконсин. Ми знову ж таки говоримо про те, що Камала Гарріс на цьому тижні так активізувала свої заходи в штатах Блакитної стіни. Тобто вона була в Пенсільванії, зараз в Вісконсині, і також в неї буде ряд заходів у Мічигані, про що ми далі будемо говорити. Отже, переходимо до обговорення основних тез, які зазначала Гарріс в межах цих заходів. Отже, в Ла-Кроссі Гарріс зазначила, що вони з сім'єю проживали певний період часу в цьому штаті Вісконсині. До виборів залишилось 19 днів. Далі Гарріс згадала, що вона була на інтерв'ю Fox News, так, поки Трамп був на таунхолі з латиноамериканцями. І, власне, далі вона зазначила про 6 січня 2021 року, що один з виборців поставив таке питання Дональду Трампу щодо тих подій. Тут Гарріс зазначила, що це був трагічний день в історії штатів, 140 правоохоронців було поранено. Трамп на ратуші цей день назвав Днем кохання. І таким чином вона намагалась атакувати колишнього президента. Ми готові до нового покоління лідерів, так, далі зазначила Гарріс. Тобто вона позиціонує себе як кандидатку на посаду президента США, як людину, яка буде проводити шлях до нових лідерів. Власне, далі вона згадала про свою роботу прокурором в штаті Каліфорнія, повторила тези про економіку можливостей, про розширення програми Medicare. Ми намагатимемось вирішувати проблеми, а не бігти за ними, як це робить Дональд Трамп. І далі вона стандартно зазначила, що у Трампа інший план, проєкт 2025, концепція плану щодо охорони здоров'я. Ми виступаємо за свободи, за репродуктивні права. І далі вона також згадала слова Трампа про можливість направлення військових проти внутрішніх ворогів у Сполучених Штатів Америки. Ну і під завершення вона нагадала про те, що необхідно прийти на дільниці, щоб проголосувати, або взяти участь у достроковому голосуванні. Це щодо її виступу в Ла-Кроссі. Далі в Грін-Бей Гарріс, в принципі, зазначала більшість того, що говорила в Ла-Кроссі, за виключенням таких тез, що як президент я буду захищати принципи щодо племінного самовизначення. Вчора 100 республіканців приєдналися до мене і підтримали мою кандидатуру. Ми повинні створити добре оплачувану роботу, доступну для всіх американців, а не лише для тих, хто має вищу освіту. Вища освіта не є єдиним показником навичок і досвіду кваліфікованого працівника. Тому я, як президент, буду позбуватись непотрібних вимог до дипломів для федеральних вакансій. І я кину виклик приватному сектору, щоб вони зробили те саме. Це не вперше, коли Камала Гарріс говорить про спрощені вимоги для отримання роботи, де вища освіта не буде єдиним показником, так, щоб отримати цю роботу. І далі тут вона показала відео з висловами Трампа про репродуктивні права, ну і далі його критикувала в цій темі. І виступ Грін-Бей також було завершено. Отже, які висновки ми можемо зробити за цими заходами? Вони наступні. Перше. Гарріс робила акцент на економіці можливостей, на репродуктивних правах, на захисті свобод, критиці колишнього президента США Дональда Трампа, згадувала Medicare, проєкт 2025. Другий висновок стосується проблеми, так, яка продовжує відслідковуватися у виступах Гарріс. Це, власне, питання з варіативністю. Тобто, якщо ми говоримо про блок критики Трампа, тут вони намагаються щось видозмінювати, то якщо ми говоримо там про економіку можливостей, про репродуктивні права, це все ті самі тези, які ми чули в інших передвиборчих заходах Камали Гарріс. Знову ж таки, немає ось цієї прив'язки до історій людей. Це ж можна, знову ж таки, збирати, так, у відношенні до штату, де ти будеш проводити свої передвиборчі заходи. Тобто, знову ж таки, ми чуємо такі стандартні заготовлені промови, так, і Тут питання в тому, наскільки це буде дієво в контексті покращення рейтингових позицій у протистоянні з Дональдом Трампом. Власне, я буду очікувати свіжі соціологічні опитування у штатах Блакитної стіни для того, щоб побачити, чи змінюється динаміка у протистоянні Гарріс Байдена на користь Гарріс, чи знову ж таки Трамп продовжує втримувати ту невелику перевагу, про яку ми говорили в штатах Вісконсин та штаті Мічиган. В Пенсільванії за зведеними опитуваннями в The Hill невелика перевага, менше 1% зберігається все ж таки в Камали Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!